Я думаю, в кожного з вас десь в селі є хтось з рідних. У багатьох людей. Я просто хочу сказати те, що багато хто лінується, не їздить до них, або ж дорога туди дуже погана. І я прошу, просто задумайтесь і просіть у Бога, щоб якомога більше було часу у вас на це, щоб туди їздити. Тому що коли ви туди їдете, якось душа радується від того, що ви там побуваєте, побачите рідних. І просто цінуйте це, тому що цього моменту може більше потім не бути. Тому просто позвоніть або просто заїдьте і відвідайте своїх рідних.